А, суть в тому, що ми зараз маємо отримати цей Pride Лева, вертаємося назад а, і вставляємо його туди.
Ага.
Точніше, нам відкриється шлях лева, як ми це от зробимо.
Ага, я поняла. Ніфіга, дивись, яке.
Ага. Ну це ж цей замок ось.
М. Що ти цього? Збирай червоні та й не вимахуйся.
Вимахуюсь. Так. Там написано.
У, ко- у ньому сказано: повернися стежкою і повернешся в безодні.
З лев'ячим серцем.
Ти отримаєш гордість лева.
Добре.
Де серце, де гордість. Коротше, по суті, тобі сказали, тобі треба цю фігню отримати, щоб відкрити прохід. Oh, no! Ого! Ні-ні-ні, ти що? Що це таке?
Ми в воді.
Чекай, а як ми?
У нас Х П закінчується, бачиш?
А, так, а чого не зробили, що ми плаваємо?
Ну бо це типу потустороння вода.
Ух. Йокали мене! Хлопці! Все, заходь, заходь, заходь. У.
Все, з цим шляхом справились. І значить, йдемо назад.
Йокали мене, ви що, хлопці?
Да, є така тема.
Обана.
І тепер ми можемо забрати цю штуку.
Але не все так просто, да?
Да. Не все так просто, як гадалося. Pride of Lion.
Знак сильного дозволяє конфор... конфронтацію з левом сторожем.
От тобі і Лев Сторож.
Ага.
Знов якась малеча. Я відчув щось трохи більше, який розчаровуючий улов. Який великий сюрприз. Сподіваюся, у твоєму величезному тілі щось є. Ти жалюгідна істото. Я розчавлю тебе як мураху.
Йоу. А де лев? <laughs> Це якийсь паук-скорпіон.
От тобі і лев. Оба. Ну, типа того. І дивися, він від моїх вистрілів захищається.
Защищається, да.
Ах ти ж срака.
Лапотями передніми. Такой чук. Ой-ой. А! Ух! Ой-ой-ой. Блін.
А-а-а. Кажу чесно, це у нас а, може не одну спробу а, забрати.
Пригунчик, попригунчик.
Ну, я не знаю, мені просто з ним важко саме через те, що він захищає свого клюва.
Клюва?
А, <laughs> ну, я так образно.
Тобі треба просто від його хвоста ховатися, бо він ним стріляє.
Він не з хвоста стріляє, з рота.
А що? З рота? А мені казалось, що з цього. А, да, з рота. Ховайся! Ні. Ховайся. А! Ні-ні-ні. Ще трошки, ще трошки.
Пішов до дупи.
У. Просмалив.
Галіма фігня.
О, трошки дало.
Багато.
Да, дуже багато. А там все, більше ніде нічого.
Дуже багато хп дало. Да, ми ж забрали Lionheart. Точніше, Pride of the Lion.
Ту-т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 у. Ну да, да. З, дру... з другої сторони.
А, а з другої.
Напротив.
Е, конечно, де мені брати хп, я без поняття.
Е, Mission complete, все.
За шість минут. Survive an encounter with Phantom. А, паука звати Фантом?
Походу.
Прикольно. Ну, я не здивований, що сі.
Ну, вони все одно дають сотку за то.
Ага.
Можна одну жовту купити.
Ой, я не засейвився. А, печально.
І...
Так, Blue Orb можемо взяти.
Cannot hold any more of this item.
А Devil Star що дає?
А, мене е, похиляло, видно. Що?
А Devil Star що дає? Саме перше.
А, вона восполняє наш цей.
Тригер.
А, восполняє тригер, да.
Ну таке.
А Purple Orb, е, вона збільшує кількість е, Devil Trigger.
А. А синій.
Синій Х П. Навірно, Blue Orb мені ще треба.
Да.
Так. Бо у мене ні на що із цього не хватає.
Угу.
На жаль.
Треба накліпати дуже багато. Треба виходити і заходити в кімнати.
Да, м- мені в основному треба і Purple Orb е, накопичити трошки.
Угу.
І Blue Orb, тому що мені Devil Trigger якось теж мало його.
Ну да.
Ну і Yellow Orb теж не проти.
<laughs>
Да, запакуйте <laughs> з собою.
Чорний рицарь.
Так, тепер ми повернулися сюди.
Да, і вертаємо до лева.
Почулося зараз, кажеш, е, вертаємо долари.
Що?
Пока.
<laughs>
<laughs> Пока. <laughs>
Ні, то з нього могло повипадати, ні?
Ні, він би просто нас доганяв.
А, да. Рарр.
Брррр. Так. Only. Ну. Ну, альо, я ж зробив. А, ще сконфронтувати лева треба.
Ну-ка. Що-що? Тут е, спить воротар, магічне руйнування розбудить його. Фігач його. Магічне.
Це другий boss fight? Уже?
Мійся. Тепиця.
Це пиця boss fight!
Ой-ой-ой! Оце воно мутить. Жесть, воно дуже сильно фігачить. Це вообще як?
Отак. <laughs> Е,
Жесть. Тобі треба було ще побігати до того. Давай побігаємо десь. Наб'єм цих
а, Ми не зможемо.
червоних.
Ну, нам далеко треба буде.
Червоних.
Що червоних? На нас а, сходу нападе цей. Ця срака зараз.
Та ні.
Хоча можемо хоча б зберегтися. Ти ж срака.
М. Ой.
А. Давай, віддавай мені все. Щас подивимося. А, я можу тут... Ні, не можу. Я думав, я тут збережусь.
М.
Хоча б. Бо я ж кажу, я завтикав зберегтися.
Заходимо, виходимо з комнати, набираємо <laughs> червоні. Зі своїми ножницями ти. Надоїла.
Ага. Цікаво, я зможу його активувати?
М. Хто його знає.
Ну!
Вона відбиває постійно цими ножницями.
Хватить уворачуватись.
Не зламається взагалі? Повизивала когось.
Все, ножниці визвала.
Ще визвала? Жесть! Раніше не було стільки. Ще?
Получається, що так.
Да. Отак. Це?
<laughs> Ти кожного разу будеш казати те?
Що за фігня? Де вони беруть? Да. Бо я не ожидала, що ще появиться.
Так, віддавай мені. Вони ніби безкінечно будемо, поки ми не уйдемо з комнати.
Ну. Хз. Але хай би зелені вже кинули трошки.
Ні, а на що нам зелені? У нас ще все нормально.
Ну, да, але було б непогано, щоб у нас було повне ХП перед тим, як ми з тим Льовою будемо дратися. Може, того і зробили, бо ми, типа, павука профукали.
<laughs> Може бути, кстати.
<laughs>
Типа як секретка.
Ні, вони просто закінчились.
Але теж нормально дали.
Да.
Ладно. Біжимо одразу до, до цього Льови.
Ах, ужас.
Треба в будь-якому случаї з ним побитись.
Понятне діло, просто неізвісно, як е, його побідити.
А, точно.
Забув.
Да.
Ай-яй-яй.
Ах ти ж срака!
Да, тут треба повертатися від цих штук. Тікай. Ну. Йокли мене. Вер... Тікай. А!
Ні!
Все, жесть.
Він вмер.
<laughs> Я думала, що там вообще ще щас тебе як гигне і все.
Оба, нормас.
О, дало більше цю зробилось.
Да.
Саму хпшу. Ой-ой. Чш.
Є. Так, що.
Світиться.
А... Ці сходи заблоковані.
Сходи заблоковані, тож я можу пройти цілі далі цим шляхом.
Ага.
Вони заблоковані, тож я можу ними пройти. <laughs>
Супер. Почекай, я тут був, да?
По ступеням іду наверх.
А, да. Ні, просто раз тут отак от зроблено, мені казалося, що я щось можу знайти тут.
Ні, просто попробуй тако, да, вдарити, ні, не робиться. Ну, єдине, що це тоді, значить, на лестницю вверх.
Да, да, да. Такс.
Так. Ой-ой. Оп.
Так. А...
Ще десь є. Ні, нема.
Навер... Зверху є.
А. Опана. Доставай.
Так. Статуя жінки.
Меланхолійним виразом обличчя. З меланхолійним.
А...
Вона відкриває... Е... Ой, є отвір для розміщення чогось.
Ммм.
Ем, мовчи.
<laughs> Так. Що тут ще у нас є? Документація
Які, ймовірно, використовувалися для дипломатії.
з різних межуючих країн.
Да, з сусідніми країнами.
А, так. Якісь двері. Нотатки. Алло.
Ч. Опана.
<laughs> Секреточка.
Секреточка. Тут ця статуя.
Да, чотириста п'ятдесят.
У нас... Ми можемо тільки оце, напевно, що.
А, о, це нам треба.
Або жовтий.
М.
Звісно, ви можете критикувати, чого я їх стільки беру, але це моя тактика, так що не переймайтеся цим.
Просто не хочеться, щоб е, в якийсь момент, коли тебе вбили, і в тебе нема жовтих е, орбів, і неізвісно, звідки тобі далі проходити.
Угу.
Що там писало?
Щось всередині.
Е, це неймовірно красиве дзеркало, але все ж є щось темне. Е, і зло глибоко у своєму відображенні, ніби воно намагається засмоктати мене всередину.
Так, ну з жінкою ми поняли.
Коротше, прикол в тому, що треба в цю статую щось фіганути, і, скоріше всього, відкриється, навірно, дзеркало.
Ага. Ви опять тут! Так, з цим розібрався. Дальше тепер.
О, зелено. Це вікно.
Просто вікно.
О, щось.
Так, щось там написано. А, меч це ключ.
Меч, ключ для вивільнення душі. Що?
Ключ. Е...
Знаходиться в найвищому місці.
То ми в найвищому місці, разве ні?
Видно, ні.
Нам, походу, в самий низ. <clears throat> Ні, не в самий низ.
А, найнижчому місці.
Але, чуєш?
Навірно, я не так прочитала. Або не так перевела. Обана.
А, я думав, це секретка.
Ну, блін! Ти вообще нормальний?
От тобі і на.
Ти залізти по ньому можеш?
А, воно вернеться. Щось там написано.
Хорошо.
А, шлях.
Це шлях, який відкривається з душею провідницею. Поняв? Що тобі треба меча.
Да.
Е, береш меч, відкриваєш ту фігню, там дається душа, і ти проходиш через, через цей прохід.
Ага. Назад.
Не впади.
Постараюсь. О, там чувак <laughs> мотузиться.
Тож да, того воно і, і тобі...
Death sentence.
Декоративний меч, що використовується для ритуалів, його не можна використовувати як зброю. Та ти... Куда ти?
Самий низ.
Тобі треба пройти. Там розбити, там, де писалось, що тут душа знаходиться.
Я...
Розбиваєш, душа тобі виходить і відкриває цей прохід.
Самий верх лестниці.
Вообще я хотів просто їх відмотузити. Ну, їх теж ж немало тут знаходиться.
Один. <laughs>
Я вас поняв.
Да, да, именно так.
Так, в найвищій точці ми забрали.
Опять тут стоїть. Де він там береться? От тут, напротив, бач.
Десь береться. Так.
Ну, меч, що за фігня?
Отож то.
А чого воно не дає зробити?
Отож то.
Значить, сюди меч.
Так.
<laughs> Статуї.
Ага. Да. Death Sentence сюди.
А, вот так. А, нормально.
А, меланхолічна душа.
Прикраса, що нагадує душу. Актив... Активована, вона використовує свою силу з часом.
Ага.
Тепер, значить, цю душу.
Хоча мені кажуть, голосова... А ні, буде, наверно.
Це братушка.
Вообще-то да. Це Вергілій.
Ну, то я кажу.
Ця смердюча діра була останнім місцем, де я думав знайти когось такого крутого.
This stinking hole was the last place I thought I'd find anyone with guts.
Що це за звук був? П'юм.
Але, до речі, факт в тому, що сам, а, сам Вергілій, а, він тут не показується як Вергілій, а як просто відображення самого Данте.
Тепер закрились двері. На, ну, бо він близнець, і він, типу, такий, я...
Да.
Я це ти, а ти це я.
По суті, Данте розблокував а, його, а, з, а, який був запечатаний в дзеркалі в образі свого відображення.
<laughs> Mm.
Так як це відображення його душі, брат, якого він втратив, якого він не знає, що він живий.
Mm.
І він не знає, що це саме Вергілій на цей момент.
Ну да, він не знав.
А!
Він тобі мечом блокирує.
Я знаю. Добре. Хочеш там продовжити? Братуха.
Йойте. Ай-яй-яй. Відходь.
А, я намагався.
М. Відходь. Що ти там ореш? Відходь. Е,
Да, ХП, конечно, нам не помішає.
нас нема. А де це ти таке взяв?
А у нас а, було в інвентарі одна зірочка.
Изначально, типу?
Да.
Окей. І, а як? А, ясно.
Отак.
Та не підпадайся йому під меч.
Це, знаєш ли, не так легко. Як кажеться.
Я...
Супер.
Звізда помогла. Провіряй.
Насправді, да.
Я. Він як будто згадав.
Да, да. Тут Вергілій почав згадувати, що він насправді друга половинка Данте. У Данте кулон червоний, у Вергілія синій, який в об'єднанні дає ключ до потустороннього світу.
Угу. Я в курсі, ми дивилися.
Я пояснюю глядачам.
А, извини.
Я знаю, що ми дивилися разом. Де?
Де?
Це даже хуже, чим всі. Алло.
Бос бонус п'ятсот нормас.
Але бонус за боса нормас.
Сейв.
Сейв. На всяк випадок два сейва.
Хм.
Так. А, ага, далі у нас оці у двері.
Да.
Аластор. Нічого не можемо все ще.
Тут о, чотириста.
Е, блін. І що взять? Yellow Orb чи Purple Orb?
Можеш або Purple, або Unital Star.
Vital?
Да, Vital.
Навірно, цього разу добавимо собі Devil Trigger. Так, окей. Погнали.
Пум. Що це?
Меланхолічна душа.
А, вона вже почала, типа, горіти трошечки.
Да.
А! Петька.
Ця срака опять.
Ой-ой-ой! Тікай! Йойки-майойки. Ух! Тікай, тікай, тікай! А! А, блін, з цією фігньою тяжко фігачитись. О, зелененьке дало.
Так, ладно. Що нас пустило, але у нас все ще ограничений час. А, але куди? Куди?
Наверх! Ті двері. Звідки ми прийшли? Отам, напроти.
Ага. Оп. Оп. А я мать, це не сюди.
Під низ. Сюди, сюди. А, да, там нема проходу сюди.
Ага.
У! Тепер проходь через двері. І в самий низ.
Воу!
Ідіть всі нафіг, у нас нема времени.
Воу! Воу!
Да, вставляємо. Я так розумію, вона, типу, на время.
Да, наверно.
<laughs> Все.
Да. Все, нам нічого не дали? О, ей, може, із-за того, що ми дуже швидко пройшли?
А, рано. Да. Скоріше всього.
Save. Тепер можна ще щось купити.
Ага. Тепер друге, над чим думали.
Да. Куда next mission? А.
Що? Я зберігся.
Power up. <laughs> Я поняла, я просто <laughs> думала, що все, вже next місія сразу почнеться.
А, Yellow Orb.
А потім вже ото купимо.
І. І потім вже будемо щось з е, прийомів, мабуть, думати.
Може і так. Може, просто назбираємо більше цих червоних орбів.
Бо давно ми не прокачувались. От срака. Evil of the Waterways.